Ми їдемо в гості на один день. Навіщо? Ну, просто ну, побути на один день. Ми вперше до них їдемо. А, ну тепер зрозуміло, чого ми їдемо. Так навіщо ти нас розбудила? Ну, щоб ви переоділися, взяли іграшки деякі, а я вам потім ланчбокси, коротше. Ну і так все. Зрозуміли? Зрозуміли. Так, ну я одіну щось новеньке. Ну, наприклад, цей ось костюмчик. Я думаю, що все хорошо, та ще й на вулиці тепло. А ти що надінеш? А я, ну, теж щось новеньке. Наприклад, оцей теж комбінезончик. Оце такий красавчик. Ладно, давай Машу збудемо, а вже потім будемо собирати іграшки. Добре. Маша, Аня, вставай. А, чого нас будите? Нам сказали, що ми їдемо в гості на один день. І нам сказали, щоб ви собирали іграшки, переодівалися, ну і все таке, коротше. Везе Андрійові. Він там переїхав у Київ, йому там не треба нічого робити. А ми тут сидимо. Хто не в курсі, Андрій — це наш старший брат. І ми подивимося, як ви будете одіватися і все таке. Що я, в принципі, надіну? Ну, я ну, коротше, ну, зрозуміло. Те, що я завжди надіваю. Хоча у нас тут є і косметичка, і гроші, і подушка, і оце ось. Ну, коротше, ви зрозуміли. А я, в принципі, в цьому спала, але я щось надіну друге. Оце надіну. Ладно, все, давайте, короче, собирать чемоданы. Так, короче, сейчас будем одевать, класть все, що захочем сюда. Да? Да. А, окей, які іграшки покладу. Нравится пришелець, оце такий ще. А мені подобається ось така ось мишка. Давай. Ну, все поклали, короче. Ну, що нам ще, в принципі, потрібно? Ну, більше нам нічого не потрібно, крім оцих ось. Хоча нам потрібен ще оцей ось планшет, а стілус нам не обов'язково. Короче, Ну, все, ми собралися вже, в принципі. А що нам так, виходить, треба брати? Все, я освободила свій портфельчик. Ну, нам потрібно обов'язково, та є моє обов'язково телефончик. Якусь іграшку, ну, наприклад, цього ведмедика. Це єдина іграшка. А ні, я передумала, я не хочу цього ведмедика. Я хочу оцього ведмедика. О. Так, ну що нам ще, в принципі, потрібно?
Увага! Повітряна тривога.
Тільки повітряної тривоги не хватало. Ми собралися. Де Аня? Тута. Не ти, Аня, а друга Аня. Тут ось лежить. А, ну, може, вона вже знизу. Ланчбоксів не буде. Все, коротше, шукаємо. Опацьки, а ви що, вже проснулися? Аня, ну могла хоча б предупредити, що ти пішла туди. Так я просто там ось сиділа, не хотіла вас будити, то я просто ось тут ось. Ладно, пішли вже в машину. Потім вже буде машина. Ну все, все, ну коротше тут ось. Ну, типа в машині. Так, портфель в багажник. І все. Ну, хоч якось та умістилися. Типа заснули. Ну, вони, правда, заснули. Ждіть втору часть.